Ця автопригода стала чи не найрезонанснішою цього тижня. І річ тут не в поганій погоді, не в величезній швидкості, навіть не в трагічному збігу обставин, а в брутальному порушенні одного з основних правил дорожнього руху – за кермо п'яним не сідай. Винуватець же автопригоди, яка сталася у Луцьку, за словами поліцейських, не те що знехтував цим правилом. Норма алкоголю в крові чоловіка була перевищена в п'ятнадцять разів. Однак про все по порядку. Автопригода сталася вранці. У Луцьку на пішохідному переході водій «Мерседеса» збив шістнадцятирічного хлопця. А після цього хотів втекти з місця Д Т П. Втекти, щоправда, чоловіку не вдалося. На перехресті він потрапив в Д Т П. Там, на перетині вулиць Дубнівського і Карпенка-Карого, його і затримали.
Збив дитину і почав втікати. Після того він приїхав на червоне світло світлофора, протаранив два автомобіля і продовжив рух. Намагався втікти, він був затриманий, мабуть, по попередній інформації громадяни його затримали.
Постраждалого хлопця одразу відвезли до лікарні. Стан його, кажуть лікарі, тяжкий.
Закрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку, е, е, перелом обох кісток нижніх кінцівок.
В салоні «Мерседеса» знайшли недопиту пляшку коньяку та бутерброди. Тим часом поповзли чутки, що імовірний винуватець Д Т П – колишній правоохоронець. Однак на офіційному сайті Луцької поліції цю інформацію спростували.
Місцеві інтернет-видання поширили інформацію про те, що дорожньо-транспортну пригоду скоїв екс-правоохоронець. Повідомляємо, що за кермом автомобіля «Мерседес» перебував п'ятдесятивосьмирічний мешканець Луцького району, який є директором одного із приватних підприємств і ніколи не працював у правоохоронних органах.
Уже з кайданками на руках в наркодиспансері чоловік виправдовувався перед місцевими журналістами, що не винен. Мовляв, хлопчина сам вибіг на дорогу. І там, де він його збив, немає ніякого пішохідного переходу.
Ну, там нема пішохідного переходу.
Як нема там пішохідного переходу?
Біжить де хоче людина.
Ви, може, п'яний не помітили пішохідний перехід?
А де він біжить, то ні.
Тобто дитина винувата, так?
Хай біжить, де, де бачить, де біжить.
Ди- Тобто дитина винувата, так?
Ну, хай бачить, де, де бігає.
Проте в поліції чітко дають пояснення. Аварія все-таки сталася на пішохідному переході, а за те, що чоловік ще й намагався втекти з місця аварії і залишити дитину в безпорадному стані, йому загрожує додаткова відповідальність. Нині вже відкрили кримінальне провадження проти водія. Слідство триває. Варто сказати, що статистика дорожньо-транспортних пригод, в які втрапляють пішоходи, стабільно невтішна. Їх цього року уже на триста більше, ніж у минулому. Якщо говорити мовою цифр, то за десять місяців цього року сталося шість тисяч шістсот двадцять сім Д Т П з пішоходами, коли за цей же період дві тисячі п'ятнадцятого – шість тисяч триста вісімдесят. Більше про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі Ч П.INFO в Ютубі.